Привіт! Хотілося б підтримати і в деякій мірі укріпити. Ви пишете, було б імпонує. Да? Ті люди, які почали пізнавати Отця, треба бути десь окремо від інших. Ну, то якби б, то, що ми говорили вище, то якби б ідеальний варіант. А просто треба навчитися ставити пріоритети. Дуже я на початках свого, та й воно актуальне завжди, да? На початках свого росту з Творцем, да? Розвитку, скажімо, процесу, початку процесу, таку річ почув, що оголеною душею не стоїть виходити вслід в день, да? Не занурившись, да? Не провівши час з Творцем. Не тому, що хтось говорить, а як необхідна важність, да? Як нам потрібно випрацювати, да? Таке постійність таку, прибувати в Отці, прибувати з Ним. Він завжди в нас, ми в Ньому, да? Але активно, активно, щоб ми сповнились, в нас є Дух Його Святий, да? Але щоб ми укріпились, щоб ми утвердились, да? То, ну, це важко об'яснити, да? Але пережити воно, ну, того стоїть. Да? І також, наприклад, що можна почати? Да? Утром можна раніше встати, якщо ви хочете бути здоровою у всіх сенсах людиною, да? То наповнити, да, свій дух, укріпити свій дух в ньому, укріпитися. Потім, коли є вільна година, да, вільний час, а в нас в них у кожного є, не, ви вибираєте все, що хочете робити, да, але занурюйтесь в Писання, їжте Писання, роздумовуйте про нього, спілкуйтеся з правильними людьми, з позитивними людьми, в яких є ціль, в яких є мрія, які дивляться в одну сторону. Оце, да? А насчет ще дуже, дуже одне інтересне. Тобто, то ідеальний варіант, якби десь уєдинитися і укріпитися певний час, це супер. Але ми по життю йдемо, що можна і це устроїти, да? Але ми самі маємо шукати цей час, бо ми на все шукаємо, ми на все знаходимо час. А для цього це необхідно життєва, це має бути задача номер один. І коли ви знайдете і будете розвиватися, і будете утвердитесь, ви будете все більше, у вас появиться час на це все більше і більше, тому що це життя, воно починає, так як Ісус сказав, ці ріки води живої, вони починають не тільки для вас, а й ви виходите для других. Це дуже суперово. Також ще інтересно, як ви прокоментували, да?
Не треба перегруз, щоб був інформації. Та ще дуже гарно ви підмітили, да, під кутом бачення інших людей. Наше пізнання, особливо Творця, особливо істини, особливо воно має бути нашим. Якщо хтось вам говорить, проблема, знаєте, якби я думаю, що ця проблема від того, як Ісус прийшов, да? Що нам говорять про нього, а не Він сам говорить про себе кожному із нас. Розумієте? Ми маємо зрозуміти, що Бог говорить до кожного із нас. Так як говорить до тієї людини, кого ви слухаєте, ви маєте усвідомити, що Він хоче строїти з вами відносини, з вами насчет вашого життя. А якщо, може, ви призвані, да, і будете відчувати, це не тільки призвання бути пророком чи пророцтвувати, бути пророком — це призвання, але пророцтвувати це може, да, якщо ви будете відстроювати такі відносини з ним тісні, інтимні, то ви будете навіть бачити деякі речі насчет других. Тобто вам насчет цього буде, як, ви зрозумієте, що в цьому все, і з цього витікає все. Так що не потрібно, це якби, я б сказав, це загроза і помилка саме найбільша, якщо ми строїмо свої відносини на тому, як нам люди говорять про Бога, про Творця, про істину, так як ви дуже якби наголосили, да, під кутом бачення інших людей. Ні, ми пізнаємо, нам можуть люди наштовхнути, надихнути, указати, але ми, отут, де і строїться релігія, отут, там, де немає взаємних, живих взаємовідносин з Творцем, строїться релігія. Так знаєте як, ізраїльський народ перший зробив цю помилку. Мойсей каже: ідіть, слухайте, він каже: ні-ні-ні-ні-ні. І отець сказав йому, хай весь народ собереться біля нас. Він хотів, щоб всі чули, всі слухали. А народ сказав Мойсею: ти йди, ми тебе будемо слухати, ти передавай нам Божі слова. Тобто, оце помилка людства, коли ми перекладаємо відповідальність на других людей, коли ми не беремо відповідальність за наше життя. Я вам сказав би такого, що духовне життя – це найголовніше, тому що з нього витікає, знаєте, є такий вираз, унилий дух сушить кость. У здоровому ми маємо бути, відповідно, здоровий дух, він зцілює, він приносить радість. Ми вже говорили вище, да, в відео. Він приносить зцілення, він приносить радість, він приносить мир, він приносить гармонію, яку нам ніхто ніде не дасть. Ні в яких медитаціях, ні, я не кажу, що це неправильно, але в Бозі ми маємо то, що люди хочуть досягти якимись другими путями, незрозумілими як. Як там, да? Це теж дуже-дуже важливо. Самим, наголошую, самим пізнавати, самим, і він відкривається.
І він, бо він, ми создані для того. Ми создані для спілкування з ним. Шкода, шкода, ви так же говорите, давлення навколишнього невіруючого середовища. От я вам запевняю вас, да, якщо ви будете стояти твердо і укріплятись щоранку, да, дуже важливо ранку і весь день входити вже укріпленим, особливо в моменти тяжкі, це необхідно, це має бути, ви маєте бігти туди. Да? І тоді ви побачите, що не хтось буде на вас тиснути і впливати, а ви, в вас Ісус, в вас Божа сила, ця сила Воскресіння, ця сила відродження, ця сила, можна дуже багато, да? Життя, воно буде видавати вплив, і ви будете получати таку радість, таке задоволення в цьому. Це дуже круто. Тако, ви ще говорите, суть курсу в ближайшому пізнати Бога та виборі щасливого життя. Да, отут іменно пізнавання. Це не то, що, знаєте, пізнавання Бога — це цілий процес, і це все по цілому життю йтиме. А от вибирати це теж кожний раз. Це не то, що там раз вибрав і ні. Це кожну мить, кожний день, день за днем вибирати дійсно щасливе життя. І тут ви говорите, на превеликий жаль, я недостатньо вірив в Бога та в себе. Такий період. Ні, от коли ви почнете укріплятися в ньому, ви побачите, що він дає. От дивіться, в Галатам 5 глава, не пам'ятаю, 23 чи 24 вірші, там, плоди Духа, там є також віра. Він, так як любов вона Духом Святим виливається в наші серця, так же само віра, мир, праведність, радість в Дусі Святому. Царство є і полягає в Дусі Святому. Якщо ви будете сповнитися, якщо ви будете укриватися, бігти, ниряти в Дух Святий з самого ранку, ви побачите, що у вас все є. То, що ви кажете, що нема, у вас все є, і буде воно впливати на інших. Ото такое. Добре. Так що тримайтеся, йдіть вперед, і все буде супер, навіть більше, чим. Так що до нових зустрічей, до нових відео.